Ах же й смачний овочевий салат із рибкою. Але це не шуба. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Буряки й моркву можна або зварити, або спекти. А з рибки у нас сьогодні маринована горбуша. Приготування салату розпочинаємо із ріпчастої цибулі. Щоб салат був ще смачніше, ми її подрібнили та замаринуємо. Як замаринувати? А зручним для вас способом, як ви вмієте. А ми сьогодні замаринуємо ось у цьому маринаді, де зберігалася горбуша. Залишаємо цибульку на хвилин десять-п'ятнадцять маринуватися. Салат формуватимемо на тарілці, формуватимемо його шарами у вигляді гірки. Ось на дно ми трішки помістили майонезу. Овочі подрібнюємо на терці із великими отворами. Перший шар у нас буде із картоплі. Рівномірно її розкладаємо на тарілочку. Картоплю солимо і перчимо чорним меленим перцем. Деякі шари посмачимо майонезом. Картоплю теж поливаємо майонезом. Робимо майонезну сіточку або просто розподіляємо ось так майонез по всьому шару картоплі. Горбушу розрізаємо на часточки і поміщаємо квадратики рибки на картопельку. Рівномірно мариновану горбушу розподіляємо по всій картоплі, по майонезу і відціджуємо мариновану цибульку, яку викладаємо просто на рибку. Можна цибульку змішати разом із рибкою. Це буде такий шар цибулі із рибою. Наступний шар теж сформуємо двойний, натираємо моркву разом із яблуком. Змішуємо моркву з яблуком і викладаємо поверх риби із цибулею.
Рекомендуємо підписатися на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Яблука нададуть салату соковитості, та й смачний буде салат. Цей шар теж змазуємо майонезом. Наступний шар яскравий, буряковий. Бурячки теж смачимо майонезом. А далі дрібно натираємо сир та дрібненько ріжемо зелену цибульку. Де ми взяли зелень? Зелену цибульку вирощуємо на підвіконні. Фантазуємо зеленою цибулькою, боки обсипаємо салату. Далі посипаємо натертий сир. Це вже останній шар салату. У цей момент поставте нам вподобайку та поширте відео друзям, пишіть коментарі. Ставимо в холод салат для стабілізації на дві-три години, а можна і на ніч. Подаємо салат до святкового столу. Який же цей салат за смаком? Ось який гарний наш салат на вигляд, а за смаком. У зв'язку з нижнім шаром картоплі він легко подається на тарілочку. Такий салат зі столу зникає вмить. Ммм, це просто смакота. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі на нашому каналі будуть страви ще смачніше. Такий салат зі столу зникає за один присід. Смачний салат із овочами, і з рибкою. Це просто космос.